Звичайно, теми безпеки зараз у нас на порядку денному номер один, але є таке поняття, як продовольча безпека. Це, грубо кажучи, чи буде нам усім що їсти, навіть якщо наші наступи на росіян будуть розвиватися надзвичайно ефективно. Про це частково теж будемо говорити з Маркіяном Дмитрасевичем, заступником міністра аграрної політики і продовольства України. Маркіяне, вітаю.
Доброго дня.
Маркіяне, почнімо, напевно, з теми зернового коридору, оскільки це тема, якої домагалися дуже довго. Ми отримали в результаті стамбульських домовленостей цей зерновий коридор. Наскільки він зараз ефективно використовується і чи вдалося нам вивести все, що ми планували до сьогоднішнього дня вивести через морські порти України?
Станом на сьогодні експортували приблизно 7,2 мільйона тонн зернових. Це хороший результат. Зрозуміло, цього нам недостатньо. Нам дуже важливо, щоб цей зерновий коридор працював постійно, як мінімум якомога довше. А якщо беремо статистику за вересень, то бачимо, що приблизно 60% нашого експорту вже йде через зерновий коридор. Чому це для нас важливо? По-перше, це більша спроможність експортувати. По-друге, це нижча собівартість логістики.
Ну, безперечно, так виходить дешевше вивозити зерно, але поправте, якщо я помиляюся, наскільки пригадую, цей так званий Стамбульський договір діє до 22 листопада, так?
Все правильно, по умовах оцих ініціатив угод, які були підписані, він діє до кінця листопада з автоматичною його пролонгацією ще на 4 місяці, якщо жоден з учасників, з підписантів не висловить якихось своїх заперечень.
І зараз учасники-підписанти, крім України, хтось висловлював готовність заперечувати чи ні?
Ми таких заяв не чули, тим не менше, заяви від сторони країни-агресора, ми бачимо якісь їхні претензії, якісь незадоволеність експортом на цим зерновим коридором, тому, в принципі, можемо очікувати на будь-який перебіг подій, який дуже, дуже важко буде спрогнозувати.
Маркіяне, а чи правильно я розумію, що зерно, яке було накопичувалось до відкриття морського коридору, ми вже в основному вивезли? Я маю на увазі минулорічні запаси, які складувалися, і зараз уже можемо приступати до вивезення нового урожаю.
Насправді зерновим коридором експортується не лише минулорічний врожай, а й цьогорічний. Ну, тут є декілька причин, в тому числі, значить, показники якості продукції, попит зі сторони покупців цієї продукції. Тому це такий змішаний режим.
Ну і коли ми говоримо про зерновий коридор, це означає, що ним тільки зерно вивозять, чи там є домовленості і можливість експортувати іншу сільськогосподарську продукцію?
Поки лише зерно.
Ну, я чому цікавлюся, тому що у нас ж зараз завершився, ну і ще не всюди завершився, ще триває збір нового урожаю. Хотілося також про це поговорити, чи буде у нас тоді можливість його продавати так само ефективно, наприклад, збір соняшника. Це ж теж одна з наших найважливіших експортних сільськогосподарських культур. Яка ситуація з соняшником станом на 22-й рік, на сьогоднішній день жовтня?
Станом на сьогодні зібрали 2,6 мільйона тонн соняшника. Прогноз на цей рік приблизно 9,5 мільйонів тонн. Зрозуміло, що з попереднім роком, який, в принципі, був рекордним, це було 16,3 мільйона тонн, зрозуміло, що, на жаль, показники гірші. Ну, причини також зрозумілі. Це війна і також погодні умови.
А що з погодними умовами, що не так було з погодою цього року для соняшника?
Мається на увазі погодні умови для збору соняшника. Ми знаємо, що в нас досить такі останні тижні були дощові, тобто волога не дозволяє зараз його збирати з полів.
Ну, зараз начебто якраз всі тішаться бабиним літом.
Так, зараз так, але тим не менше, темпи порівняно з минулим роком менші збору, ну, але ми це надолужимо, зрозуміло.
Ну, очевидно, це означає, що насіння для лузання може подорожчати, якщо воно буде вже з нового сезону. Але якщо серйозно, то як це позначиться на ціні соняшникової олії?
На ціні соняшникової олії не мало би ніяк позначитись, тому що, ну, в основному олію ми експортували соняшникову. Для наших внутрішніх потреб соняшника більш ніж достатньо. Тому, якщо не говорити про загальну інфляцію, здорожчання логістики, то тут подорожчання суттєвого не має бути.
Тобто ціна приблизно плюс-мінус, якщо не буде якихось надзвичайних умов, обставин, залишиться. Добре. Буряк, який цукровий. Це теж один з основних видів сільськогосподарського, наскільки я розумію, нашого товару, оскільки наші цукрозаводи здебільшого з буряка роблять свій цукор. Яка ситуація з ним і наскільки йому погода завадила бути зібраним вчасно?
З збиранням буряку така ж сама ситуація, погода трошки уповільнює темпи, тим не менше надолужимо. Засіяно буряка було приблизно 180 тисяч гектар. Це менше, ніж минулого року. Минулого року приблизно 224 тисячі гектар. Тим не менше, з цього буряка має вийти приблизно мільйон тонн цукру, тому дефіциту ніякого не буде і також якогось суттєвого дорожчання не очікуємо.
Добре, це теж позитивний момент, але яйця подорожчали. Це те, що люди обговорюють в чергах і на базарі. Чесно зізнаюся, люблю пройтися базаром, купити щось і послухати, про що говорять люди. Всі скаржаться на подорожчання яєць. Чому? У нас проблеми з птахофабриками?
Дійсно так, дійсно проблема з птахофабриками. Значить, велика птахофабрика в Чорнобаївці була знищена, також птахофабрики на Сході, в Донецькій, Луганській області. Тому така ситуація, пояснення досить таки зрозуміле. Курок не вистачає, несучок. Тому, в тому числі тому виробництво яєць скоротилося до того часу, як відновлюється саме поголів'я курок. Тому, але тим не менше, наші виробники яєць над цим працюють. Є певний виробничий цикл. Ми найближчим часом очікуємо, що ці ціни будуть вирівнюватися.
Ну, принаймні, не будуть так швидко рости, хотілося б якось і в це вірити. Добре, ну а загалом?
Ми очікуємо, що вони будуть знижуватися, не лише не рости, а й знижуватися.
Та, навіть знижуватися.
Ну, звичайно, буде поголів'я несучок, буде більше яєць, буде задоволений попит, тому ціни мають.
По часу скільки цикл, я не зовсім розуміюся на таких нюансах, скільки цикл цього поголів'я несучок, скільки часу забирає, щоб воно підросло?
Це приблизно півроку, ну, тим не менше, оці півроку найближчим часом вже якраз цей цикл має завершити.
Угу. Добре, Маркіяне, а загалом як ви оцінюєте нашу продовольчу безпеку станом на сьогодні і з перспективою на наступний рік, який, очевидно, буде також складним? Наскільки ми забезпечені продовольством і наскільки воно буде доступне для людей, тому що може бути таке, що будуть повні засіки у нас всього, але люди навряд чи зможуть собі купити, якщо це буде якась захмарна ціна.
Дефіциту продовольства в нас точно не буде. Ми аграрна країна і ми нетто-експортери аграрної продукції, тому наші внутрішні потреби ми точно задоволимо повністю. На ці процеси ціноутворення буде в першу чергу впливати загальна інфляція і подорожчання енергоносіїв, якщо таке буде, і логістики.
Подорожчання енергоносіїв – це ж означає, що і посівна кампанія залишається під загрозою.
Посівна кампанія зараз відбувається, посівна озимих, ви знаєте.
Ну, я про це якраз і питаю, так.
Якщо минулого року ми засіяли приблизно 9 мільйонів гектар озимими культурами, то прогноз наш на цей рік – це 5 мільйонів гектар. Зрозуміло, це менше, тим не менше для задоволення внутрішнього попиту, знову ж таки, повторююсь, цього більш ніж достатньо.
Ну, а в чому проблема, що менше засіяли, немає людей, немає техніки, дороге диспаливо чи просто поля заміновані?
В першу чергу це бойові дії, тимчасова окупація частини території, це зрозуміло. В другу чергу це ризик для аграріїв суто комерційний, бізнесовий. Тобто не всі готові заходити в посівну кампанію. В наступну чергу погодні умови. Ці дощі також не дають в повній мірі і в тих темпах і в ті строки, які очікувалося, провести посівну кампанію. Тим не менше, вона ще не завершилася. Будемо говорити, як будемо мати конкретні результати посівної кампанії озимих.
Тобто ви сподіваєтеся ще якось фермерів простимулювати, активізуватись до закінчення посівної?
Вона просто ще не завершилась по пшениці, по ячменю, по житу, тому ще рано говорити.
Ну, будемо сподіватися, як кажуть, що вона завершиться успішніше і цифри тоді будуть якимись оптимістичнішими. Дуже дякую, Маркіяне. Ну що ж, є надія, що все у нас буде добре, і голод, який так нам пророкують росіяни, нам абсолютно не загрожує, як одній з найбільших і найпотужніших аграрних держав світу. Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики і продовольства України, був з нами на зв'язку в ефірі телемарафону «Єдині новини».